Всі ви знаєте, що це таке. Це бабло. Ви можете хоч триста разів казати, що гроші це не головне, але поки вони є у рашці, на нашу землю будуть летіти ракети. Та віруючі орки, які вірять лише в того бога, який платить кеш, будуть лізти на нашу землю. Я не кажу про гроші, типу скільки коштує твій лук або скільки повинен заробляти твій хлопець грошей. У цих свої проблеми та свій якийсь паралельний світ. Сьогодні побалакаємо про фінансовий стан нашого хворого сусіда, звідки росіяни беруть зараз кошти. Вам прям дуже сподобається, я про це мрію прям з початку повномасштабного вторгнення. Тож додивися відео до кінця, буде багато цікавої інформації. Для початку розповім, для чого воно вам. По-перше, подивіться, хто на нас напав. Це для розуміння того, які масштаби та як нам треба посилено працювати, щоб скоріше перемогти цього хворого сусіда. Зрозуміло, що можна слухати Арестовича та йому подібних та вважати їх всіх тупорилими. А можна поміркувати та подивитися, що тридцять років тому їм давали гуманітарку, бо не було чого їсти. Почитайте про таку програму Provide Hope. А краще подивіться одразу відео, чому Росія не зміниться. Посилання залишу в описі. А вже до повномасштабного вторгнення вся Європа сиділа на нафтовій та газовій трубі. Можна, звичайно, слухати Арестовича або замислитись, може все ж таки щось вміють. Бо Європа та Америка вже багато разів наступала на ці граблі і все ж таки знову це зробила.
Мы всегда-всегда будем затаскивать сюда а, иностранцев, они как лохи будут сюда заходить, потому что здесь реально высокая доходность и всегда свободный рынок, а потом мы их будем а, ебать во все пихательные только через какой-то промежуток времени. Все. С девятьсот семнадцатого года они регулярно заходят, их регулярно здесь в, в, наебывают, они регулярно здесь их закапывают, они здесь женя, женятся на, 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 на русских бабах, начинают покупать борщ, гречку и черный хлеб, с селедкой это хуярить, и потом их опять херак, и понеслась по, по, по десятому кругу. И вот так больше ста лет.
Тож рекомендую ознайомитися з відео, чому Росія не зміниться. Пройшли невеличку прелюдію, що в нас по сусідству, та переходимо до того, чому важливо знати про їх фінансовий стан. Насправді все дуже просто. Ми повинні знати більше про нашого ворога та бути готовим до будь-яких випадків та по можливості допомагати сусіду ставати біднішим. Насправді фінансовий стан не хіровий, але на цьому хіровому вони можуть довго ще існувати. І вони будуть вижимати все із своїх істот та вже будують заводи з виробництва зброї. По-перше, нам допомагають санкції, по-друге, війна перейшла і на їх територію, і їм постійно тепер ще треба внутрішні проблеми вирішувати. До речі, в цих проблемах може приймати участь кожен із вас, коли, наприклад, донатити на дрони. І чим більше їх буде, тим більше проблем буде з'являтися у сусідському дурдомі. І на це все треба виділяти кошти. А всі ми з вами знаємо, коли скінчається бабло, у орків пропадає різко віра у їх срущого валізу Бога. А по-третє, вони не воюють за свою країну, тому бізнес на Росії буде тікати, бо їх вже почали трусити і далі будуть трусити ще більше. Та й процес ведення бізнесу став важче, бо через паралельний імпорт та зріст валюти ціни зростають, а от з доходами трохи інша історія. Але не забувайте найголовніше, що наш фінансовий стан теж хіровий, І нам треба працювати ще більше. І чим більше ми будемо працювати, тим краще ми будемо ставати. Це я роблю для того, щоб ми володіли більшою інформацією та не перетворювалися на сусідську худобу, які думають лише про себе та завжди шукають винних у своїх бідах.
Все виновата Америка. Это все Америка, это ихние планы.
І пам'ятайте, вони ненавидять нас так само, як тих, з ким ми хочемо дружити.
Я ненавижу американцев. Меня выворачивало, когда теплоход подходил к Нью-Йорку.
Та й взагалі вони ненавидять всіх, така їх сутність – терор.
Америку опустим, Австралию опустим.
Для початку я не експерт в усіх експертних справах, не економіст, не дай Боже політик, я проста звичайна людина, яка вміє слухати та аналізувати. І простим словом намагаюсь вам доносити свої висновки. Давайте почнемо з головнішого, це облікова ставка, можете натиснути на паузу та почитати, що це таке. Якщо простими словами, то це один з найголовніших показників, від яких залежить економіка країни, інфляція, які будуть відсотки по кредитам та ще й інші різні моменти. За останні три місяці на Росії її піднімали вже чотири рази і вона становить п'ятнадцять відсотків. І ще чекають в п'яте підняття.
Друзья мои, вас ждут не просто плохие времена, а ужасные времена.
Хоча ще на початку повномасштабного вторгнення вона була десять відсотків, і зараз всі їх економісти чи бізнесмени кричать в усе горло, що вона повинна бути чотири або шість відсотків. Підняттям ставки вони хочуть зупинити інфляцію та зростання курсу долара, але всі там економісти чи якісь люди приближені до цього навіть сказати не можуть, що це якось допоможе, все буде лише зростати.
Доллар будет стоить сто пятьдесят — двести, повально банкротирует компании, все-таки не везет.
Але не дуже радіти, хоча може й радіти. Коли до нас полізли істоти, облікова ставка в Україні зросла до двадцяти п'яти відсотків, але поступово почала спадати і зараз становить шістнадцять відсотків. Так, там зробили деякі маніпуляції, які дозволили це зробити, та можливо не всім це сподобається. І прямо зараз це кардинально нічого не змінює, але вдовго це зіграє нам на руку і буде легше залучати кошти. Ну і ви зрозуміли, як міняється вектор. У дурдомі ставка зростає, у нас навпаки, що дуже хорошо. Але наголошую, це не привід розслаблятися, треба ще більше Є Б Ш. Країна – це єдиний механізм, і поки ми тут, ми повинні робити все можливе для перемоги, до тих пір, поки не додавимо дурдом. Буде важко, але в нас просто немає іншого шляху. А для підтвердження цієї інформації давайте послухаємо бальзам на душу від голови Центрального банку дурдому.
Приняли решение повысить ключевую ставку до пятнадцати процентов годовых. Ужесточение денежно-кредитной политики уже транслируется в экономику. Мы это видим по росту привлекательности сбережений и некоторому охлаждению кредитования. Вместе с тем, устойчивое расширение спроса все больше превышает возможности наращивания предложений товаров и услуг. В итоге цены растут быстрее, чем мы ожидали. Дополнительным проинфляционным фактором на прогнозном горизонте выступает смягчение бюджетной политики. Поэтому требуется большая жесткость денежно-кредитной политики. Наша политика обеспечит более сбалансированный рост кредита, соответствующий возвращению инфляции к цели вблизи четырёх процентов в следующем году.
Перейду к аргументам сегодняшнего решения. Первое – инфляция. Цены растут высокими темпами. Сентябрьское ускорение инфляции заметно превысило наши оценки. Высокое ценовое давление сохраняется и в октябре. Даже если вынести за скобки разовые факторы, текущая ценовая динамика как минимум вдвое превышает целевую инфляцию. Все индикаторы устойчивого ценового давления находятся выше цели. Тревожный сигнал – ценовые ожидания предприятий. Они близки к максимальным значениям за последние несколько лет. Инфляционные ожидания населения немного снизились в октябре, но они все еще высокие. Профессиональные аналитики прогнозируют инфляцию на следующий год выше цели, что следует из данных нашего макропрогноза.
Це торкнеться всього і тарифів в тому числі, але вони своєму біосміттю по телебаченню будуть розповідати, що виробництво зростає. Але з цього графіку ви побачите, що зростає те, що у кращому випадку не приносить прибутку та функціонує для селфі або парадів. В інших випадках знищується З С У. Всі ми з вами знаємо, що наш сусід великий та могутній.
Почему они должны сделать первые шаги навстречу нам? Потому что они же ввели санкции, правильно? Пусть и дают послабление, а нам надо просто принцип взаимности. Они нас ограничивают в визах, мы их ограничим. Они нам визы по сто евро, мы им визы в России по сто евро.
Тому на інвестиціях довго затримуватись не будемо, вони там максимально самостійні, як цього і бажали, без цього заморського навіть грошей, самі себе інвестують. З цінами теж все зрозуміло.
Ну, вырастет в среднем в два, может быть, там в три раза.
Зарплатні, мабуть, трохи зростуть, але є один нюанс.
Дефицит рабочих рук.
Можливо, це через те, що на Росії з'явилось багато хороших руських.
Нету людей, нету.
І з товарами теж є нюанс.
Товарного предложения не будет расширяться при этом.
Санкції вони, звичайно, подолали.
Оборудование нужно его завозить, из Европы завести либо нельзя, либо очень сложно.
Але росіяни, вони розумні, знають, як порішать, знають, де все достати.
Параллельно импорт, цена в два раза больше.
І цей весь комплекс дає їм безмежні можливості.
Невозможность производить больше товаров.
Навіть виробництво м'яса йде на спад, і це все через те, що вони істоти, які вважають, що вони розумніші всіх.
В Госдуме, уважаемый придурок, кандидата в президенты, мы голосуем так, как мы считаем нужным.
Коли вони отримують владу, вони починають займатися ісконно руськими справами, ламати всіх та все у своєму дурдомі та намагатися це робити за межами нього.
Не было, скотина! Выгони его отсюда, подлеца!
Вони не були в шоці від таких дій, вони постійно його заохочували своїми посмішками, гумором. Він відображає всю їх сутність, а точніше відображав, а зараз чекає їх всіх на концерті у Кобзона. І поки ми не перейшли до не менш цікавої нафти, я хочу вам всім подякувати, нас вже більше п'яти тисяч.
До кінця року хочу зробити десять тисяч, тож якщо контент подобається, ставте лайки, підписуйтесь, діліться контентом з друзями та стисніть у дзвіночок, це допомагає нам бути постійно на зв'язку, бо наступне відео, мені здається, дуже важливе. Це дуже допомагає каналу зростати та більше людей будуть дізнаватися, на мою думку, про корисні речі. Хто бажає підтримати канал фінансово, в описі залишу банку та її номер. Нещодавно нам задонатив Федір, дякуємо за підтримку, це дуже приємно та дає розуміння, що ми робимо щось корисне. Але ми вирішили, що ваш донат ми відправимо нашим захисникам. Нам здається, що в нас є трохи совісті і вона нам підказує, що так буде правильно. І ще в описі ви знайдете посилання на наші два телеграм-канали. Один про якісь історичні моменти або цікаві моменти, а інший про мандрівки. Там ви знайдете дуже багато крутих локацій, є навіть добірки по містам, тому переходьте, підписуйтесь, ваша підтримка для нас дуже важлива. Ще дуже рекомендую переглянути відео з плейлиста ес ер ес ер і почніть з того, чому не зміниться Росія. Побачите, скільки всього повторюється зараз. Та повертаємось. Тепер переходимо до нафти, там є один дуже цікавий момент. Хто не в курсі, основні покупці нафти у Росії – це Індія і Китай, і вони все купують за гарним дисконтом. Бо в політиці немає друзів, і коли ти дно, то відношення до тебе буде відповідне, і кожен буде тебе нахлобучувати. Але Індія взагалі молодець. Вона розраховується в рупіях, все як заявив срущий у валізу стратег Путін ще у дві тисячі двадцять другому році, щоб дружественні страни розраховувалися у національній валюті.
У нас президент просто молодец. Отменил доллар вот, и восстановил рубль. Да здравствует наш советский рубль, а американский доллар goodbye. Мы победим, победа будет за нами.
Але на Росії рупії нікому не потрібні, і ти за них нічого не купиш. І вони перетворюються як на сувенірну якусь продукцію. Але Індія пішла ще далі. По їх законодавству вивозити національну валюту Індії взагалі не можна. Геніальні економічні стратеги сусідського дурдому щось намагаються зробити, але натиснути нема чим. Таким чином, в індійських банках зависло тридцять мільярдів доларів, а то й більше. Індія пропонує купити щось індійське, але більшість товарів під санкціями.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Надули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Цинично обманули.
Просто водили нас за нос, обманывали. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Поїхавший геостратег не має вибору.
Маленький гвинтик
Я маленький гвинтик.
Бо зберігати нафту та нафтопродукти нема де, а консервація скважин – це дуже складний процес, та відновлення – це те саме, що бурити нову. Тож великі продовжують займатися ісконно руською справою.
Обещаю, что я действительно могу обещать и обещаю.
Але не розслабляйтесь, повірте, вони будуть шукати, як повернути свої кошти, щоб робити більше зброї. Тепер Індія переробляє нафту, куплену зі знижкою у Росії, та продає її у всьому світі та заробляє гроші. А Росія буде інвестувати в індійські проекти, щоб в них було ще більше рупій, які вони не можуть вивести або обміняти на валюту. Це економічний прорив убогого, срущого у валізу діда, на якого моляться всі сусідські істоти.
Ну, что происходит, я не воевал там, но я за нашего президента двумя руками. За Владимира Владимировича. Молодец. По-другому.
А тепер ще не менш гарна новина, де уряд дурдому бере гроші.
Кто-то крестиком вышивает, а я вот дело шью <laughs> уголовное.
На Росії є такий відомий інфоциган, як Аяз Шабутдинов, якого зараз активно трусять, бо його успішний успіх зараз став неефективний. На своїх курсах, які іноді сягали півтора мільйона рублів, він розповідав щось типу такого. Щоб відкласти дванадцять мільйонів за рік, тобі треба відкладати по одному мільйону в місяць. Все дуже просто, отакий от секретний секрет успішного успіху. А ще півроку тому заарештували ще одну бізнесвумен Бліновську, яка продавала марафон желаній. А тепер уважніше, її звинувачують в тому, що вона не сплатила податків майже на один мільярд рублів. І це лише податків. Уявили кількість великих лохів? Ви вірите, що це збіг, та саме зараз росіянська влада вирішила попіклуватися про своїх істот? Я ні, тим паче, що вони не зупиняються.
Большой список и Литвинов, и Гасланом. Очень много таких инфомошенников, которые этим занимались.
Якщо вам стало когось шкода, то не переймайтеся, вони всі однакові, деякі намагаються іноді це приховувати, але рано чи пізно вони показують всю свою сутність.
Готов на какие-то вещи ради возвращения в Россию?
Ну, слушай, я буду все варианты рассматривать.
Їм чхати на нас, терор та горілка – це частина їх існування, в них зовсім інші інтереси.
С одной стороны, что у меня? Это возможность наконец-то давать концерты, да? Домой съездить, в баньку.
А це вам для прикладу, які там коучі та кому вони носять гроші.
Это говорит о том, что у человека открыт некий портал его осознанности в этой жизни с миром и э, вселенского разума, космоса.
Влада на Росії вже якось трусила підприємців, там був якийсь типу добровільний внесок, де вони зібрали сотні мільйонів. Тепер вони пішли ще одним шляхом.
Параллельно правительство рассчитывает получить пятьсот семьдесят миллиардов рублей в федеральный бюджет от так называемого налога на богатых.
Тож тенденція хороша, великий бізнес, блогери та коучі, і потім будуть ті, які вне політики. Кожна істота заплатить та буде страждати.
После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать.
Это возмутительно!
Подивіться попереднє відео, десятки років нічого не змінюється. Хтось може сказати, як можна на таке вестися, але я вам нагадаю, що у нас по сусідству. Вони не вміють створювати та будувати, вони вміють лише красти та й руйнувати. Тому вони звикли вірити в те, що можна нічого не робити та швиденько стати багатим. А коли немає змоги красти, тоді на допомогу приходять їх собраті, і тепер слухайте цифри.
Должником банка или микрофинансовой организации является почти каждый третий россиянин.
І вони не зупиняться, бо не хочуть поміркувати, як заробити.
Заемщиков идет в основном за счет тех, кто имеет три и более кредита.
Ви просто вдумайтесь в цю цифру.
Количество уникальных заемщиков, по данным ЦБ, на первое июля достигло сорок шесть и семь десятых миллиона человек.
А ми ще дивуємося, чому вони крадуть наші унітази. Такі в нас істоти по сусідству, а платити вони будуть, бо їм з самого дитинства показують, яке буде покарання.
В этот день для юных кадетов и гостей праздника показательные выступления приготовили уже более взрослые учащиеся и сотрудники Федеральной службы исполнения наказаний.
Це для початку, а потім виженуть на вулицю, але навіть з таким контролем банки запустили отрицательне кредитування і так само з іпотекою. І експерти прогнозують спад цін на нерухомість, бо зменшиться кількість тих, хто зможе її купити. Тепер давайте трохи про підтвердження того, що в них немає друзів та їх всі використовують. Послухайте, що каже мер Москви.
Мы переключились с европейских рынков на восточные. Но восточные рынки, мы должны понимать, что они еще более жесткие. И сегодня мы сталкиваемся и абсолютно видим э, с э, преференциями восточных э, стран, которые дают своим производителям. По сути, демпинг. И нам никто не хочет дарить э, технологии ни в области машиностроения, ни в области э, авиастроения, ни в области микроэлектроники. Никто не собирается. Более того, нам открыто говорят: хотите получить какие-то технологии, покупайте в целом продукт. Мы говорим, да нет, нам нужно в лучшем случае комплектующие, которые мы заменим в скором времени. Говорит, а мы это понимаем, поэтому и не собираемся это делать, по крайней мере, не собираемся по нормальным ценам. Вот двойная цена, пожалуйста. То есть с нами уже и там идет серьезная война, экономическая война.
Виявляється, що їх новий братський народ теж не дуже їм допомагає.
Договорились с китайскими друзьями о параметрах, о ценовых параметрах, что всегда, всегда не так просто. Наши китайские друзья сложные переговорщики, они, они, конечно, при любой сделке исходят из своих национальных интересов.
Мера Москви взагалі понесло, вони їм стільки років розповідали про якусь там могутність та велич, що ось ось і скоро з'явиться якась там російська галактика. Але виявилось, в принципі, як і завжди, що всі їх слова – це повітря.
Что в России собственных рынков достаточно мало. И российские производители высокотехнологичной продукции в основном работают на собственном рынке и в лучшем случае рынке С Н Г. И естественно, что они, по сути дела, не являются конкурентами для производителей, которые работают на всем мировом рынке. Не на китай, китайские производители, европейские, американские и так далее. И, собственно, санкции-то на чем основывались? На том, что мы сами не производим, не создаем ключевые технологии, не в состоянии это сделать. В области фармацевтики, пищевой, даже сельского хозяйства, не говоря уже о более сложных историях, связанных с микроэлектроникой и так далее.
А пам'ятаєте, в попередніх випусках я вам розповідав про могутність радянських заводів. Можливо, хто не вірив, ось вам докази.
Вчера окунулся и раньше несколько в другую отрасль, в судостроение. Я вчера был на трех предприятиях в Питере. Там станки работают, но не все, к счастью, но много. тридцать второго года производства Германии, вывезенные по репарациям, соответственно, да? И там люди с гордостью говорят, что вот у нас станок, ему девяносто лет. Я говорю, ну это же не исторический памятник, правильно?
Ну і давайте послухаємо російського олігарха.
Мы потеряли миллион человек, квалифицированных, обученных. Мы сами их обучали. Они работали у нас на предприятиях, работали с нашими предприятиями. Сейчас этот провал, ну, я имею в виду те, которые вынуждены были уехать или захотели уехать, не знаю, как здесь правильно формулировка сейчас корректная. Вот. Но надо сейчас подготовить новых людей. Предложение, рост производительности труда, борьба с потерями – это все инвестиции. Конечно, при ставке двенадцать нет шансов.
А ставка вже п'ятнадцять і чекаємо сімнадцять, як прогнозують деякі експерти. Ну що, ви почули, що інвестувати в дурдом ніхто не буде, бо це реально небезпечно. Друзів в них немає, бізнес починають трусити, податки зростають, ціни летять догори, робочих рук не вистачає, ну якщо простими словами, то все йде за планом.
Это возмутительно!
Але не забувайте, це дуже важливо розуміти, що на цьому хіровому вони можуть ще довго воювати. І наші справи теж хірові. Я розумію, що там повідкривалися якісь перукарні, кафе, але це крапля в морі. Але й вона важлива, бо дає змогу не висіти на шиї у держави, створювати робочі місця та мати змогу донатити на Зе Се У. І чим більше таких крапель буде, тим сильніше ми будемо, тим скоріше ми переможемо та більше життів наших збережемо. Тому нам треба ще більше працювати та постійно допомагати, щоб їх техніка, склади та ще дуже багато чого почала отрицательно працювати. Стаємо кожного дня краще, дізнаємося більше. З вами був Ярешко, все буде Україна!